Делаем вот свитшоты с вышивкой. У нас здесь не только патриотические, а есть еще вот, в общем, на любой вкус и цвет, между <laughs> прочим.
Мгм.
Вот.
Шьете сами или у вас есть уже маленькая фабрика?
Маленькая фабрика. И большая, и маленькая.
Есть.
Будут объемы, будет еще больше. Все на Украине производство.
Вот это самое, ну да.
Мгм.
Да.
Но ткани есть еще туре, да, или, или можно на камеру говорить, что у нас <laughs> турецкие ткани?
Конечно, запросто.
Русских тканей нет. <laughs>
Ну, приятно то, что здесь э, продается украинское только. Приятно встретить людей, которые э, болеют за свою родину, стараются для государства, стараются, чтобы м, то, что мы производим, пошло в бюджет, и чтобы этот бюджет пошел таки на наше благополучие. То есть не, не куда-то деньги уходили за границу, а оставались здесь у нас. Вот от этого хорошо.
Мгм.
То есть мы, получается, друг с другом будем общаться, друг у друга будем покупать и друг друга будем благополучие устраивать. Поэтому в этом смысле вот отличие это как бы приоритетно.
Ми використовуємо тільки натуральні матеріали, тобто шкіра завжди, якщо взяти лодочки, то шкіра буде і всередині, і зовні. Ну, підошва не шкіряна, тому що для України це не зовсім практично. А, ось, е, тому, а робимо в основному жіноче взуття, але чоловіче теж, і ми працюємо в двох напрямках.
Мгм.
У нас є і ательє, і готова лінійка, там, де, ну, лінійка – це те, що тут, а ательє – це ви приходите і замовляєте що завгодно.
Мгм.
Ну, ми любимо все просте, просто шопер, <laughs> але з хороших якісних матеріалів.
Можно? О.
В лиху годину захищай дружину. Тут зображено дві сови, <laughs> чоловік та жінка.
Мгм.
Ось він зараз у нас дуже популярний. У нас є такі, як лев-цар, левиця-цариця, йдуть до пари, кіт-рибалочка і чорна галочка, лисиця кума кращої нема. Та, ми все в Україні робимо.
Мгм.
У нас, починаючи від створення самого принту, ілюстрації, дизайну, світшота, чи футболки, чи одягу, робиться все Україною, лише інколи ми використовуємо, не інколи, а ми використовуємо тканину турецьку, італійську, на даний момент там польську ще у нас є футболки з польської тканини. А, звичайно, з патріотичними настроями збільшилась популярність нашого проєкту і кількість Наших клієнтів також зросла на цій хвилі.
Мгм.
Ось. Але, в принципі, ми себе позиціонуємо не революційними закликами, революційними принтами. У нас просто український проект з українськими, е, з образами, які мають відношення до українських казок, приказок, тобто воно зовсім не пов'язано, тобто воно вне часу, це просто Україна така сучасна, дивовижна, така, яка вона є <laughs> в дійсності.
Мгм.
Ми приймали участь на минулому такому фестивалі. фестивалі. Нам подобається, що це українські виробники. Ми себе презентуємо як українського виробника, тому що ми є український виробник. Ми часто чуємо, що дуже добре, що з'явилися такі якісні сукні в Україні. І людям дуже приємно, що вони купують українське, при цьому отримують якісне. Це для нас також дуже приємно.
Маленька капсула, перша наша з Аліною Гаєвою.
Якщо можна.
Ми художник вона, а я шию одяг. І ми якось так вирішили об'єднати свої зусилля і зробити щось таке нове і цікаве, тому що принти, в принципі, доволі, ну, поки що залишаються потужним трендом. Вот, але нам не хотілося бути як всі, не хо-, не хотілося робити щось таке невизначене, і ми вирішили, що я вирішила, що можна дуже добре використати Алінині картини і якраз заодно поєднати таке і мистецтво, і живопис, і, в принципі, мода частково теж насправді мистецтво, да, якщо правильно і цікаво до цього підходити, і підходити дещо не так серйозно, як грайливо насправді.
Так, звісно, все це на українських тканинах. А ну, з приводу тканин, може, які там італійські?
Ну, італій італійський, да, турецький чи щось.
Да. Да. Е, ні, але друк тут, звісно, в Україні ми робимо.
Ну, крутий друк дуже.
Так, художник отечественный, печать отечественная, все якби зроблено made in Ukraine. Так що.